Навіщо стюардеси носять ось такі хустки? Нещодавно я натрапила на відео дуже розумного пасажира, який говорить про те, що вони нам потрібні у разі задимлення салону. Він говорить про те, що ми маємо намочити хустку водою, напевно, перед тим зняти її. А це не так просто, як здається, і це все час. Далі маємо змочити водою і притиснути до дихальних шляхів. Але вона мені не закриває, тож мені ще треба її скласти в декілька шарів і тільки потім притискати. Логічне запитання, яке в мене виникає, це яким чином я буду тушити пожежу? Тому що там, де й дим, там і пожежа. Це логічно. А однією рукою це просто неможливо зробити. Тому відкрию вам секрет. У нас на борту є спеціальні противодимні капюшони, які ми надягаємо майже одразу після того, як бачимо дим. Вони забезпечують нас киснем, і наші руки залишаються вільними, щоб тушити пожежу. А хустка потрібна виключно для краси. Це частина уніформи. Тож не займайтесь придумуванням дурних міфів. І це було все. Усім па-па!